Забезпечити евакуйованих херсонців усім необхідним – головне питання чергової зустрічі у рамках роботи партнерського майданчика міжнародної допомоги при ОВА. На конференцію запросили представників міжнародних організацій, які займаються питанням допомоги вимушеним переселенцям, адже у новій хвилі евакуації на Хмельниччину прибуло більше тисячі українців із деокупованих територій.
Питання дуже актуальне. Ми щодня приймаємо звідти переселенців, і зрозуміло, що люди приїжджають з великими потребами, тому що в зимовий період року і люди здебільшого приїжджають без нічого.
За словами посадовця, наразі обласна військова адміністрація підписала меморандум про співпрацю з 10 організаціями-донорами. Зустріч провели з метою координації усіх фондів. Як кажуть волонтери, переселенці звертаються з різними запитами, на які намагаються оперативно реагувати.
Перше – це соціальні виплати, це грошова допомога для переселенців, звертаються за поновленням пенсійних виплат, зруйноване пошкоджене майно, зниклі безвісти. Поки що да, подають заяви в поліцію.
По-перше, це була підготовка до зими, це заміна вікон, утеплення, купівля побутової техніки, десь водопостачання, десь ремонт ванн, туалетів, встановка бойлерів, ну, в такому форматі.
В першу чергу потреба херсонців, які зараз приїжджають в Хмельницьку область, це є місце для ночівлі, тому що їм одразу з потяга потрібно кудись переїхати і десь зупинитися.
Наразі на Хмельниччині проживає 93 тисячі зареєстрованих переселенців, і чимало з них потребують працевлаштування.
На території нашої області велика кількість було релоковано підприємств. Ми розпочали великий проект «Освітній хаб», який дає можливість внутрішньо переміщеним отримати в короткі терміни іншу професію. Це дає можливість людям працевлаштовуватись. Безумовно, всі потреби ми не можемо виконати. Розумієте, що 93 тисячі, з них як мінімум 50 – це працеспроможні, яких треба влаштувати. Це велика цифра, але ми над цим постійно працюємо.
Окрім того, у ході зустрічі представникам організацій донорів презентували оновлений функціонал карти потреб Хмельниччини. Проект створений задля більш ефективної взаємодії з громадами у питаннях задоволення потреб вимушених переселенців. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».